Мене звати Alexander Darienko, і я хочу поділитися з вами нотаткою про те, як Господь втішає нас під час того, як навколо відбуваються такі жахливі речі. Навколо війна, навколо вбивства, каліцтва, знищення і смерть. Що пише Біблія такого, що могло би нас якось втішити, і який це має зв'язок із біблійною духовною боротьбою? Прошу вашої уваги. Сьогодні в реаліях війни дуже легко впасти в спокусу і бачити неймовірне зло з боку агресора і зупинитися у власному духовному розвитку. Коли ворог нищить невинних мирних людей, коли він обманює, наговорює, називає зло добром і добро злом, дуже легко відчути себе кращим. Та цей ворог, буквальний, очевидний агресор, який пускає ракети на нашу землю, який вбиває мирних українців, поводить себе дуже типово, як для представника зла, яким він і є. Коли Росія каже всьому світу, і зокрема нам, що вони там нібито когось спасають, звільняють, але приносять лише смерть і руйнування, це дуже схоже на біблійну оповідь про гріхопадіння, коли Адам і Єва, що мирно мешкали в раю, зазнали болю і страждань від того, хто начебто намагався їх звільнити. Господь, поселивши перших людей в Едені, дав їм можливість обирати – жити за Господнім законом або, вчинивши акт непослуху, померти. Померти не одразу, не від Божої кари, а від того, що їх непослух – це свідома відмова від Бога, який не просто створив їх, але від себе, вдихнувши дух життя, подарував їм життя, існування, те, що цілковито без Бога абсолютно неможливо. Тому і сказав Господь: помрете, бо якщо ми відкидаємо Господа остаточно, ми відкидаємо життя як таке, джерелом якого є лише і тільки Бог. Сатана сказав жінці: вмерти не вмрете, але відає Бог, що дня того, коли ви скуштуєте заборонений плід, ваші очі розкриються, і ви станете немов боги. Диявол і сьогодні каже: нічого страшного, якщо ви відкинете Божі настанови і поради, нічого страшного, якщо ви будете брехати і красти, якщо ви будете підтримувати корупцію, нічого страшного. Він запевняє, що слідувати його шляхом – це бути вільним. Те саме освобождення, яке пропонує сьогодні Росія Україні, те саме освобождення пропонує диявол, сатана, змій від Божого закону. Божий закон – це не набір правил і заборон, це стиль життя, який Господь пропонує сьогодні, виражений в одному слові – любов.
Коли до Ісуса підійшли з запитанням, яка заповідь найважливіша, Христос, не вагаючись, відповів – любити Бога і любити ближнього. Коли ми не маємо любові до Бога і до ближнього, з'являється викривлена форма подоби цього – егоїзм. Це не та любов до себе, яку потрібно осягнути, щоб навчитися любити інших. Егоїзм – це гордість і пиха, це нехтування іншими і зневага до будь-кого, окрім себе, навіть до Бога. І при цьому повагою до себе егоїзм також назвати важко. Попри те, що він звеличує власне «я» в людині, хоча й створює навколо особистості носія вигляд величі, насправді як ракова пухлина, як гангрена, невпинно руйнує і вбиває. Подібне ми бачимо і сьогодні в реаліях нашої війни, якими би чудовими лозунгами і виправданнями би не володів агресор і завойовник, як би він не величався і не демонстрував власну міць та перевагу, його внутрішній стан гнилий і занепалий. Та якби зло чи у вселенському масштабі, чи у вужчому погляді не руйнувалося би із середини, само себе воно остаточно не знищить. Господь на сторінках Біблії відкриває нам, що в останній час, коли сатана остаточно покаже свою істинну суть, ненависть, руйнація, вбивство, брехня, Ісус Христос прийде на цю землю, і всі, хто обрав життя без Бога, загинуть. Зло не зникне саме собою. Господь докладає зусиль, щоби це відбулося. Та на знищенні всього поганого історія не закінчиться. Ми читаємо, що Бог, Господь, відновить усе, відбудує зруйновану землю і відновить мир та порядок. Ось що відкриває нам книга Об'явлення, остання книга Біблії, в якій записані події кінця світу. Апостол Іван у видінні бачить нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І він також бачить святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашений для свого чоловіка. Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, не буде страждань, ні голосіння, ні болю. Всього цього вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі, ось творю все нове. Апостол Павло, описуючи, як відбуватиметься другий прихід Ісуса Христа, коли всі страждання на землі нарешті закінчаться, написав такі слова. Це ми говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь із наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, які живі і залишилися разом з ними, будемо підхоплені на хмари на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте один одного цими словами.
При другому приході Ісуса всі, хто помер в Господі, будуть воскрешені, а ті, хто зустрінуть Бога заживо, будуть змінені, щоби в нас не було навіть тіні гріха, щоби всі хвороби, болі назавжди зникли, щоби виповнилось те, що ми читали з книги Об'явлення. І врешті, підсумовуючи, апостол каже: потішайте одне одного цими словами. Друзі, нехай попри всі жахи, що відбуваються навколо, для нас буде втіхою обітниця Господня. Амінь.